Привіт, я Лариса. І сьогодні ми поговоримо про дуже гарний, чудовий елемент у східному танці під назвою фронтальне коло. Інша назва – нижня хвиля навпаки. Ну, нижня, верхня, навпаки, не навпаки, щоб вам було більш зрозуміло, я нагадаю вам декілька основних хвиль, які найчастіше використовуються в постановках і, на мій погляд, вони найулюбленіші. Будь ласка, подивіться. Перша хвиля називається зверху вниз по всьому хребту. Починають працювати груди, підтягується живіт, таз. Груди, живіт, таз. Груди, живіт, таз. Так. Слідуюча хвиля знизу вверх або хвиля навпаки і теж по всьому хребту. Таз, живіт, груди. Так. Так. Зараз я об'єднаю ці дві хвилі в один елемент. Хвиля зверху вниз, знизу вверх. Груди, живіт, таз, таз, живіт, груди. Груди, живіт, таз, таз, живіт, груди. Я закінчила об'єднаний елемент таз, живіт, груди. Тобто хвилька навпаки або ж знизу вверх. І сьогоднішня наша тема хвиля нижня навпаки. Тобто працювати буде тільки таз і знизу вверх. Будь ласка, подивіться, як виглядає цей елемент, а потім ми детально його розберемо. Я стаю в праву передню діагональ, вага тіла на лівій ніжці, права допоміжна, так зручно мені утримати рівновагу. І починаю викочувати фронтальне коло, передню праву діагональ. Переносячи вагу тіла на ліву ніжку, я зберегла фронтальне коло уже в ліву передню діагональ. З фронтальним колом я можу відступати назад. Я можу йти вперед. Я можу працювати по колу чи на півколо. До речі, дуже приємні відчуття під час виконання фронтального кола. Особливо нижня частина живота, тому що там зараз працюють м'язи тазового дна. На м'язах тазового дна я зупинюся трішечки пізніше.
Добре. Я хотіла ще звернути вашу увагу на іншу назву, як фронтальне коло. Чому цей елемент має таку назву? Тому що фронтальне від слова фронтон, бік, тірець і коло, фронтальне коло. Якби я взяла олівець, закріпила його біля лівого стегна чи то біля правого, підійшла близенько до стіни і почала виконувати фронтальне коло, то мій олівець написав би щось кругленьке. Хай би це не було ідеальне коло, ідеально рівне, але щось би кругленьке було. Від цього назва коло. А фронтальне, тому що бік. Це ви теж повинні розуміти. І зараз ми будемо детально розбирати цей елемент. Знову я стаю в праву передню діагональ, вага тіла на правій ніжці. Коліна достатньо пружинисті, м'які, амортизовані. Спина рівненька, слідкуйте, до речі, за спиною. Хвостик до лопатки. Перше, що я повинна зробити, це одночасно, піднімаючись із пружинистих колін, затискаю м'язи тазового дна і тягну лобкову кістку вверх і викладаю вперед. І знову хвостик до лопатки. Все спочатку. Піднімаю з пружинистих колін, затискаю м'язи, тягну до лобкової кістки і викладаю наперед. Так. Так. І ще повторюю один раз. Піднімаючись з пружинистих колін, затискаю м'язи тазового дна, тягну лобкову кістку вверх до пупка і викладаю живіт наперед. І знову відправляю таз до лопатки. Так. Так. Як і обіцяла, повертаюся до теми м'язи тазового дна. Де вони знаходяться? А знаходяться вони у нас, вірніше, починаються, де закінчується хвостик. І закінчуються м'язи, де починається лобкова кістка.
Щоб ви розуміли, де знаходяться м'язи тазового дна, про їх роль і про те, що їх потрібно обов'язково зміцнювати кожній жінці, почитайте, будь ласка, в літературі, послухайте лікарів. Наша тема сьогоднішня, до речі, дуже важлива і з медичної точки зору, і як окремий елемент для ваших постановок. Я бажаю вам успіху. До побачення.